Отже, рубрика, сьогодні будемо робити таку першу частину, називається «Що мене очікує в наступних 7 днів?». Тобто, з моменту, як ви будете її дивитися, рахуйте там добрий тиждень, 7 днів часу, без прив'язки до дат, просто найближчі 7 днів. Позиції, скільки б дотягнути старших арканів старого божественного спадку, їх буде 4 основних. Отож, давайте подивимось. Загадуйте вашу позицію одну з 4. Я собі загадаю третю. Такий буде коротенький, але, я сподіваюся, дуже інформативний розклад підказки. Отже, для тих, хто загадав позицію номер 1. Що очікує саме вас найближчих 7 днів? Що важливого? І старший оракул, який у вас випадає, старший аркан, вірніше, це аркан, який називається Віра. Ну, в даній колоді він так називається. А взагалі, це аркан п'ятий, Верховний жрець, або, як він ще по-іншому називається, Ієрофант. Але саме в цій колоді він так дуже цікаво намальований, тому що він дійсно говорить, що в наступних 7 днів тим, хто брав позицію номер 1, вам по-особливому треба приділити час своєму духовному аспекту життя. Можливо, ви дійсності давно вже спілкувалися і балакали своїми наставниками, ангелами-охоронцями, можливо, з наставниками в такому, скажімо, фізичному світі. В когось є певні покровителі, духівники і земні провідники. Пора, власне, вам звернутися по допомогу, про підтримку, про підказку, звернутися до вищих сил. У мене, до речі, на YouTube-каналі є дуже цікаве відео, як правильно спілкуватися з вашими ангелами-охоронцями, щоб здійснювались ваші бажання. Відео так і називається «Духовний діалог». Це сила віри, сила молитви, і, як я цю карту ще називаю часто, по вірі вам і прийде. Тому вірити маєте по-особливому в наступні 7 днів. Також ця карта говорить про Прихід в життя, ну, про можливий прихід, знову ж таки, це не 100%, тому що прогноз загальний, але все-таки карта говорить про прихід правильних покровителів чи помічників, особливо в тих сферах життя, де вам це необхідно. Якщо це робоча сфера, значить робоча, якщо це особиста, можливо, якісь стосунки, знайомства зав'яжуться, які приведуть вас до майбутньому, до створення сім'ї, бо це карта союзу. Ось. В будь-якому випадку це карта покровительства від вищих сил, від земних сил, коли необхідна допомога приходить. Також карта закликає бути уважному до своїх ближніх, до свого оточення і також займайтесь благодійністю, добрими справами. Те, що в наступні 7 днів, особливо в наступні 7 днів будете щиро віддавати, буде вам сторицею повертатись. Але віддавайте там, де ви чуєте, так, де це дійсності щиро, не так, бо так треба, там, чи бо я так сказав, чи бо карта так порекомендувала, а от так, що ви відчуєте, що це якби щиро. І тоді це буде вам вертатися сторицею. От, і в плані здоров'я, чомусь так більше мені відгукнулася енергетика, приділіть увагу саме верхня дихальна система, все, що пов'язано з головою, очі, зір, вухо, горло, ніс. Оце, і, можливо, якісь уважність до різних, скажімо так, ще питань грудний і шийний відділ хребта. Можливо, в дійсності варто до якогось доброго лікаря звернутися, який буде вас покровительствувати і допоможе вам зцілитися. Також карта говорить про необхідність духовного, вірніше, відновлення цілісності от якраз на рівні і фізичному, і духовному, і душевному. Тому ще раз кажу, можуть, як то кажуть, вітатися і молитви, і енергопрактики, і відвідування сильних місць, місць сили чи храмів, ну, тобто в кожного щось своє, так? Але ще раз кажу, основа такого от зараз успіху в різних сферах – це віра. По вірі кожному і прийде, хто загадав цю позицію. Хто має сім'ю, ресурс також черпайте в своїй сім'ї. В когось сім'я сильна, міцна, це теж є для вас хорошою підтримкою. А хто не має хорошої підтримки, то знову ж таки відправляйте запит в простір, хай ця підтримка в вашому житті з'явиться. І міняйте, якщо вам щось не подобається, не підходить, наскільки це можливо, старайтесь змінювати своє життя і забирати з нього все, що вам заважає бути щасливим і жити в комфорті. Ну, наскільки це можливо. Я кажу, різні люди в різних ситуаціях живуть, але як би там не було, вперед рухатись можна.
Для тих, хто загадав підказку номер 2. Бачите, тут навіть до першої не треба було мені тягнути ще якихось додаткових з молодших арканів. Позиція номер 2. Що очікує тих, хто обрав цю позицію? Слухайте, карти такі, вже друга карта, і теж про духовність. Це в нас карта Монах-відлюдник. Про що ця карта? Ця карта про таку, якби свого роду ізоляцію, відокремлення, дистанціювання від усіх і деколи від усього. Необхідність побути наодинці, необхідність в пошуку духовних істин, необхідність розібратися в собі, особливо в наступні 7 днів, куди рухатись, якою дорогою йти, постаратись побудувати чіткий план дій, щоб не блукати отак от, знаєте, як той монах-відлюдник. І монах-відлюдник, знаєте, він, ну, не то, що він блукає, я навіть неправильно сказав, щоб якийсь час поблукати, отак усамітнитись, розібратись собі в своїх думках, поглядах і так далі, а потім якби, ну, назад в соціум і реалізовувати ті інсайти, ті ідеї, ті думки, які вам прийшли. Також карта говорить, якщо, наприклад, в плані здоров'я, тут мені більше відгукується увага до імунної системи, до вашої нервової системи. Можливо, дійсності треба трішечки десь підсилитись, якісь вітаміни, мінерали там, чи якісь трав'яні заспокійливі собі пропити, щоб привести в норму свої якраз процеси нервові. Також увага, яка стосується пізнання чогось. Тобто старайтесь, особливо в наступні 7 днів, відкрити для себе щось нове. Можливо, нові знання, можливо, якісь нові вчення, можливо, піти на якісь курси. Тобто, знаєте, те, можливо, що ви тривалий час відкладали саме в плані здобуття знань. Прийшов якраз той період, коли зараз це треба попробувати, ну, реалізувати для себе, в крайній мірі, не просто вже в теоретичному форматі, а й в практичному. І ще раз карта говорить, що шукайте ресурс в собі, істина в вас, ресурс в вас. Ви можете просто повірте в себе, відкиньте всі страхи. І знову ж таки, в молитві і у вірі реалізовуйте те, що вам необхідно. Але перед тим обов'язково, ще раз кажу, відновіться. Відновіться. Якщо, наприклад, от в першій позиції було про пошук покровителів, які можуть допомогти, То тут все залежить тільки від вас. Все залежить тільки від вас. Я, до речі, теж мені так якось, знаєте, то друга, то третя була позиція, якось сумнівався, яку вибрати. Значить, десь друга мені теж необхідна. Але мені здається, аркан дуже подобається, бо <laughs> я себе так часто з ним теж асоціюю, знаєте, кажу, як монах-відлюдник. Там вийшов, зробив свою роботу і десь назад сховався, знаєте, в свою там якусь печерку. <laughs> Знаєте, так мені асоціюється монах-відлюдник, десь він там собі живе так на околицях, так, в лісах, в горах, в природі, так, от в келії такі я відвідував різні теж такі. Одні з останніх це Бакота цього літа, там от є цей наскельний монастир, ну, колосальна просто сила. Але ти там думаєш, от як вони колись так жили, там ходили по тих горах, там же ж і, ну, таких, як то кажуть, благ <laughs> суспільства, тож як таких, як зараз, і не було, але люди от жили і, мабуть, були максимально щасливими. От таке. Така дуже карта, я би сказав. Теж є на що звернути увагу тим, хто брав цю позицію. Для тих, хто брав позицію номер 3, так як і я. Що ж нас очікує важливого в наступні 7 днів? Що підказують оракули? О, слухайте. Оракули, кажу, аркани. Карта імператриця. Це як народження чогось нового. Таке враження, що ті, хто загадав позицію номер 3, так само, як і я, щось ми з вами, знаєте, дуже довго виношували чи виношуємо, і прийшов час цього вже народження, якихось ідей, якогось блага, благополуччя. Імператриця взагалі, ця карта хороша тим, що вона говорить і про батьківство омріяне, можливо, хто якраз там ще думав чи сумнівався, от повний вперед, зелене світло. Хто, можливо, працював над важливими проектами, теж вже на підході результат з вашої роботи, навіть якщо, може, він ще поки не очевидний, так дай Бог, якраз вже скоро він буде дуже очевидний. В когось це якісь творчі ідеї, натхнення якесь прийде, якісь творчі реалізації. Хто чим залежно займається. Взагалі це карта достатку, прибутку, такий от, кажуть, ріг достатку, так? От, гармонії, балансу, особливо для жінок, хто загадує цю карту, такий йде наголос, що відновлюйте свою жіночу енергію і в ній черпайте, знову ж таки, своє щастя, свій ресурс. Хто є безпосередньо, має дітей, так, тобто от натхнення і ресурс, який можна черпати від дітей, або необхідну підтримку, ну, це за умови, дай Бог, щоб діти були хороші, бо є різні ситуації, я теж знаю.
Також ця карта говорить про, якби, ну, і батьків, кого вони, Богу дякувати, живі, здорові, так само в наступні 7 днів. Приділяйте їм час, спілкуйтесь з батьками, підтримуйте їх, так як вони колись вас, в принципі, підтримували. Тоже от така якби рекомендація. От, також ця карта, і особливо для самотніх людей, це може бути хороші якісь знайомства важливі. От, для чоловіків, наприклад, ця карта говорить, що теж якби черпайте ресурс тих, якщо хтось має вже там дівчину, жінку, тобто в тих ваших якби партнерах, партнерках, так, хто ще не має, можна вже теж задуматись над партнерством. Ну, тобто карта в такому контексті, що говорить. Тобто для чоловіків це якби черпання свого підсилення і черпання теж десь енергії саме від жіночого начала. Ну, така якби карта, в принципі, мені подобається, але чомусь до неї ще йде, знаєте, такий якби знак уваги, в якому контексті. Будьте в наступні 7 днів фінансово такими бережливими, тобто не розтрачайтесь попусту. Також добре думайте перед тим, як робити якісь, можливо, великі фінансові вкладення, щось купляти, продавати. Добре дивіться навіть от по місячному календарю, коли який день сприятливий для таких якби операцій. Про це теж я, до речі, тепер кожного місяця буду знімати місячний календар, такий якби, так, вже на грудень є, будемо знімати на січень. Ну і взагалі карта говорить, що будьте уважні до різних фінансових документальних питань. В плані здоров'я особливу увагу зверніть, сечовидільна сечостатева система, особливо те, щоб десь не було якихось запальних процесів. І також мені відгукується частково це ендокринна система, це гормональний фон, щитовидка, і травна, особливо шлунок. Тобто, хто десь вже якісь має по факту проблемки, зверніться, полікуйтесь до лікарів. Не думайте, що воно ай само пройде. Так що самолікування деколи може нашкодити. І для тих, хто загадав позицію номер 4, карта у вас ось така. Колісниця. Теж дуже такий яскраво намальований аркан. Правда, перепрошую, вона була перевернута. Колісниця – це в нас карта руху, але оскільки ця карта випала перевернута, то для тих, хто загадав позицію номер 4, в наступні 7 днів вам якраз дуже важливо бути до тих, з ким ви в одній упряжці, так скажемо.
Тому що якщо колісниця перевернута, то от бажаного руху може й не бути. Може, ви якраз і очікуєте, що щось має відбутись, а от воно гальмується. А чому гальмується? Бо є десь оце слабка ланка. Також будьте дуже уважні, обережні в дорогах в наступні 7 днів. Можуть бути якісь неприємні ситуації, аварійні ситуації, можуть навіть бути десь в дорогах якісь загроза крадіжок чи втрата якихось документів. З іншої сторони, якщо в дорогу треба їхати, просто будьте максимально уважними та обережними. Хто їде власним транспортом, подбайте про його безпеку, про його справність. Хто їде громадським транспортом, теж старайтеся вибирати так, щоб це було максимально і комфортно, і безпечно. Тим більше зараз в Україні так само бачимо, що робиться обстріли почастішали. От хто в Україні проживає, тому по-особливому треба бути уважним в різних дорогах. Також карта говорить, що правильно вибирайте собі союзників. В наступні 7 днів, можливо, дійсності у вас зараз формуються якісь важливі ділові проекти, якісь важливі ділові зустрічі, там чи справи, чи якісь підписання теж документів. Добре це все вивчайте і добре підбирайте собі союзників. Для того, щоб колісниця їхала, ви маєте бути от в одній упряжці з правильними союзниками, які бачать ту саму ціль, що ви, в об'єднанні сил ви рухаєтесь вперед. Якщо кожен, хто в ліс, хто по дрова, то а віз і нині там і буде стояти, віз рухатись не буде. Також карта закликає, не бійтесь бути лідером, брати на себе якісь лідерські моменти, тому що від цього теж якби залежить ваше благополуччя, особливо в матеріальному плані. Також можуть бути якісь неприємні конфліктні ситуації, старайтесь теж їх вирішувати дипломатично, якось це на якісь компроміси при необхідності. Якщо це неможливо, то старайтесь тоді просто відійти і взагалі нічого не вияснювати, бо це може ще більше якби загостритись. Це без потреби. І, знову ж таки, особливу увагу зверніть до вашого опорно-рухового апарату, кости, м'язи, суглоби, кістки, хребет, в кого вже якісь явні славні є проблеми, бажано також це вирішувати, не затягуючи. Так що карта така, бачите, тут попереджувальна, але якщо ви правильно підберете команду і людей, з якими працюєте, і спеціалістів, яким ви довіритесь, то колісниця рухатись буде і успіх у справах буде. Ось така якби основна умова даної карти і даної позиції. Ось такий чудовий прогноз ми склали. Знову ж таки кажу, якщо наш прогноз, мій прогноз набере більше 10 тисяч переглядів, я можу знімати його навіть кожного тижня. Якщо він вам сподобався, пишіть обов'язково про це в коментарях, поширюйте такі прогнозування, підтримуйте вподобайкою. Хто хоче мені навіть символічно віддячитись, в описі під відео є мої реквізити для благодійних внесків для розвитку мого YouTube каналу.
Буду вдячний особливо за поширення. І взагалі дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал і розвиток мого контенту, і українського контенту. І якщо вам така рубрика також ще й в дійсності допомогла, то і залиште в коментарях, в чому саме допомогла і наскільки вона була для вас актуальна, важлива та корисна. Буду вдячний і старатимусь такі рубрики знімати, цікаві рубрики різні всякі, якомога частіше. Тому слідкуйте, а для цього також і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі ефірів і відео, і прогнозувань, які я проводжу. Почуємось!